дев'ятнадцятого липня, Лондон, легендарний стадіон Вемблі. Готуємось до великого боксерського реваншу. Український чемпіон Олександр Усик зустрінеться вдруге з британцем Деніелом Дюбуа, який володіє титулом I B F. У серпні дві тисячі двадцять третього року Усик уже переміг Дюбуа технічним нокаутом у дев'ятому раунді. Але тепер реванш, і ставки ще вищі. Усик має шанс стати триразовим абсолютним чемпіоном світу. І це історичний момент для України. А що ж Дюбуа? У боксерських колах його вже називають головним претендентом на перемогу над Усиком. Дехто навіть ставить його вище за Джозефа Паркера чи Агіта Кабаєла, хоча й не всі з цим згодні. Молодий, потужний, неймовірно заряджений, Дюбуа обіцяє вийти і винести опонента. Але чи зможе? Чи вистачить йому сили, характеру та техніки, щоб зупинити Усика? Напиши в коментарях, хто фаворит у цьому реванші на твою думку.
Audio Jungle.